Доброго дня, пані і панове, шановні глядачі телеканалу «InfraShkil». Сьогодні ми поспілкуємося про дуже цікаву тему. Насправді, давно вже я її відкладав для того, щоб до неї повернутися, розповісти про те, як українці допомогли зберегти свою присутність французам у Африці. Зокрема, модернізувати одну з французьких баз на африканському континенті. Сьогодні ми поспілкуємося про те, як українська авіація допомогла поновити свою літну базу, модернізувати свої гелікоптери, тобто зняти з озброєння французькі гелікоптери старшого покоління і поміняти їх на нові. Чому і як саме українці до цього долучилися, ми властиво зараз про це і будемо з вами спілкуватися. Все це відбулося у такій країні, яка називається Джибуті. Це колишня французька колонія, Східна Африка. І властиво чому до цієї теми я хотів так повернутися і відкладав, тому що останнім часом почало з'являтися дуже багато інформації про те, коли хочуть вколоти Францію, нинішнє керівництво французьке з приводу того, що французи пішли з Африки, їх звідти видавили, я не знаю, там хто там, терористи, Вагнер, диктатури, які постали на тих теренах, де перебували французькі війська в рамках контртерористичної операції Сахель, багато Бархан. Тобто там кілька було цих антитерористичних операцій. Франція їх успішно всі провела, завершила з тероризмом. Там вдалося поборотися і побороти французам з допомогою, до речі, немаловажливою допомогою французького іноземного легіону, який пронизаний українцями, які перебувають там на службі, перебували і, можливо, ще й будуть перебувати. Отже, мова йшла тоді про завершення протитерористичної операції. Вона завершилася, війська ще залишилися в країнах перебування на прохання тодішніх урядів, щоб забезпечити спокій і порядок. Це такі країни, як Малі, Буркіна-Фасо, Чад, Нігер. Але тим не менше, коли перша провалилася влада, яка перебувала в Буркіна-Фасо, потім Малі, впали тодішні влади, на зміну прийшли старі диктатури або й нові, проросійські, які вимагали на заміну французькому військовому контингенту російський, бо це надійніше, бо Франція надалі сповідує колоніальні принципи щодо експлуатації природних копалин в тих країнах. Ну, тобто вся ця кремлівська і промосковська агітація, всі ті ІПСО, які вдало і чи менш вдало розповсюджує Африкою Росія, спочатку Совєтський Союз, а потім вже підчепила ці всі ІПСО Росія, а пізніше це все ще було нанизано на таку структуру, як Вагнер, хоч вона зараз вже й припинила своє існування. Зараз це все називається Африканський корпус чи Corps d'Afrique, як вони називаються французькою мовою, але тим не менше. Франція звідтам пішла тому, що планувала і тому, що справи, які вимагали присутності французьких військ, мати своє місце. І зараз закріпляється Франція і модернізовується в тій частині, де її чекають, сприймають, і Джибуті має ту дуже важливу перевагу над рештою країн, де бо там на двадцять років укладена угода з Францією, підписана про Спільний захист неба, тобто французьке П П О, французька авіація, французькі протилітакові структури захищають і протиракетні небо над Джибуті. Попри те, що в Джибуті ще розміщені бази американська, китайська і японська, головним диригентом безпеки в Джибуті є саме Франція. Була, і я думаю, що на тривалий час ще там залишиться, тому що для Франції це є ключова база, ключова держава і ключова структура для забезпечення власної присутності у Африці. Тобто, ну, в даний момент це для забезпечення швидкого розгортання у разі необхідності, з тим, щоб ні у кого не питати дозволів, ні з ким не спілкуватися з цього приводу. Отже, що сталося? Яким чином українці долучилися до того, щоб забезпечити модернішу присутність французів саме на базі в Джибуті? На даний момент просто старі гвинтокрили Пума буде міняти Франція, міняє, тобто вже Франція зараз на нові модерніші гвинтокрили ен аш дев'яносто Кайман, тобто Пуми на Каймани, добра заміна, він місткіший, новіший, має кращу авіоніку, кращі можливості для того, щоб забезпечувати безпеку тих, кого перевозить гвинтокрил, і те, що він перевозить, у протидії новітнім викликам, як то, наприклад, дрони. Ця машина Кайман, як я вже казав, активно використовувалася до того в зонах бойових дій. Вона може, машина гвинтокрил, перевозити двадцять бійців або дві з половиною тонни вантажів. Там сучасна оптико-електронна сис-, оптико-електронна система для розвідки і для спостереження, система встановлення електронних контрзаходів, тобто подавлення властиво, як я казав, безпілотників там стоїть також. Ця штука стоїть там від ем бе де а і здатні будь-які час доби забезпечувати безпеку властиво цього гвинтокрила. Тобто, ну, сучасна структура. І перші два ен ейч дев'ятдесят Каймани було доставлене в Джибуті українськими літаками Антонов Ан сто двадцять чотири. Уявляєте собі літак, який завантажив два гвинтокрили і привіз їх на базу в Джибуті. Розумієте, яке відчуття було по-першому тої частини військовиків, які є походженням з України, бачити рідний літак, який забезпечує їхню ж безпеку і безпеку їхнього перебування, змінюючи старі пуми на нові каймани, тобто гвинтокрили, і може сам перенести два гвинтокрили. Україна долучилася до того, щоб розпочати модернізацію французької бази в Джибуті. І ця модернізація буде продовжуватись, і Україна буде надалі долучатися, бо за планами французької адміністрації бази має бути змінено увесь перелік пум на каймани. Ну і зрозуміло, що достовірної, достеменної інформації про кількість пум не повідомляють, але мова йде про те, що десять має бути рейсів здійснено Ан сто двадцять чотири на Джибуті. Це попередній контракт, але ми не можемо сказати, що буде перевозити Ан сто двадцять чотири, тому що це можуть бути і вантажі, це можуть бути і особовий склад, це може бути багато що. Тобто українці вже долучилися до забезпечення безпеки в Африці. Попри всі ті речі, які Поки що розмірковується в дипломатичних кабінетах, в різних приймальнях в Україні. Справа зрушилася з мертвої точки. Французи забезпечили присутність України в Африці, тобто втягнули фактично Україну до спільного забезпечення безпеки. І це дуже добре, тому що африканський континент – це майбутнє. І, властиво, база, про яку я вже казав, Джибуті, вона має укладену угоду на двадцять років і буде, звичайно, продовжена, бо система угоди є такою, що забезпечує безболісне продовження обома урядами і Франції, і Джибуті перебування французького контингенту там, найбільшого французького контингенту, підкреслю, за межами Франції розташований. І плюс до того, що забезпечення безпеки неба над Джибуті забезпечує безпеку іще баз, ну, на жаль, про великої китайської також. Це така своєрідна гра Джибуті з власним населенням, з тим, щоб ствердити, що ні, це не просто колоніальне минуле, а це те, що, бо Франція мала за колонію Джибуті, а це те, що вважається зараз найкращим забезпечувачем безпеки саме Джибуті, і окрім китайської і присутності китайської бази, там ще є японська, така дружня до Китаю, ми розуміємо, країна, плюс там ще розташовані американці. Тому, в принципі, безпека цієї країни, цього важливого вузла безпеки для Європи і Франції забезпечена багатошарово. Також Франція, звичайно, забезпечить більше фінансування бази в Джибуті, бо це дуже важливо. Фінансування, воно зараз ще й буде відбуватися в рамках збільшення відсотку витрат на озброєння, в рамках того, що Франція підтримала ініціативу Гаагського саміту НАТО з приводу того, щоб члени НАТО витрачали п'ять відсотків від В В П на забезпечення безпеки. Це якраз увійде система забезпечення модернізації бази французької в Джибуті, увійде в цей відсоток. І збільшення фінансування контингенту буде від тридцяти до вісімдесяти п'яти мільйонів євро. Продовжиться технічне переоснащення, і крім вже перерахованих кайманів, будуть також туди допроваджені на заміну застарілої техніки. Перекинуть туди ще гвинтокрили «Каракал», це дуже потужна машина, значно потужніша навіть за «Кайман», але це радше транспортна, не бойова одиниця, але також дуже важлива для забезпечення мобільності військового контингенту Франції у Джибуті. Також будуть туди перекинуті машини «Ягуар» і «Грифон», а винищувачі «Міраж», які там є, будуть поступово всі замінені на «Рафалі». Звичайно, що ті «Міражі», які будуть зняті з бойового чергування і які фактично повністю готові для продовження своєї бойової діяльності, будуть передані Україні. Ну, принаймні, такі інформації я отримував із деяких джерел. Бо, властиво, там, в Джибуті, є «Міражі дві тисячі п'ять» саме такої модифікації, яку дообладнала Франція і передавала Україні. І я думаю, що цей процес недаремно передбачав в себе Залучення української сторони щодо транспортування туди гвинтокрилів, з тим, щоб демонструвати і французькому суспільству, в тому числі, що це є співпраця. Україна допомагає Франції, Франція допомагає Україні. І це дуже добре і дуже якісно, як на мене. Раз на цієї інформації відбулася на полях саміту НАТО в Гаазі зустріч між Зеленським і Макроном. І, властиво, тоді обговорювалось питання про залучення фінансування Франції щодо виготовлення Україною як в Україні, так і в Європі. Я думаю, що Франції в тому числі, дронів-перехопників. Тобто вправність українських дронарів вже може забезпечувати використання подібних дронів для того, щоб збивати ірансько-російські шахеди, якими Росія бомбардує українські мирні міста, школи, житлові будинки. Тобто це також є один з процесів ланцюга співпраці між Францією і Україною. Я вже нагадаю, що у нас було окремий сюжет про те, що долучається Франція шляхом залучення головного військового цивільного виробника автомобілів Рено до того, щоб забезпечувати масштабування виготовлення дронів. В тому числі я впевнений, що це буде торкатися і дронів-перехопників, тому що в Україні не проблема з винаходом, не проблема з впровадженнями цих винаходів просто безпосередньо на лінію бойового зіткнення. В Україні є проблема з масштабуванням проєктів, щоб було їх не тридцять тисяч, а тридцять мільйонів. От стільки треба Україні мати можливість виготовляти і виробляти дронів для того, щоб перемогти російську армію, принаймні зупинити її будь-яке просування, будь-які спроби там струмками, річечками, рівчаками просуватися вглиб української території, навіть на міліметри. І оце одна з тих важливих речей, одна з тих важливих задач, які буде розв'язувати Франція, використовуючи і можливості масштабування виробництва Рено, а це давній відомий автомобілевиробник, який виробляє величезні кількості, величезну кількість продукції і може поставити виробництво дронів на конвеєр. І це важливо, тому що конвеєрне виробництво, воно передбачає остаточне зібрання дронів в різних місцях. В будь-якому випадку масштабування і конвеєризація, постійний потік виготовлення засобів знищення ворога Україні необхідний. Франція до цього долучилася. В Джибуті Україна долучилася до модернізації військової бази і отримує за це відповідніші бонуси у вигляді міражів дві тисячі п'ять. А з іншого боку, це дає підстави постійно спілкуватися з українськими урядовцями, з французькими з приводу не просто заснування українсько-французьких підприємств, залучення приватного бізнесу, приватного капіталу, а щодо того, щоб масштабно забезпечувати Україну Необхідною продукцією, використовуючи французький досвід. З іншого боку, це також буде давати плюс і Франції, тому що усі витрати на модернізацію українського виробництва Франція може залучити до тих п'яти відсотків, які необхідно використовувати Франції з В В П на забезпечення оборони, що було погоджено на останньому саміті НАТО у Гаазі. І ось такі речі, вони вкрай важливі, як на мене. Я хочу робити такі передачі, які давали би уявлення про те, яким чином ідуть розвитково стосунки між Францією і Україною, між Україною і Німеччиною, між Україною, Нідерландами чи Італією. Бо це важливо для того, щоб розуміти, що Європа з одного боку є різною, і різні національні особливості співпраці з Україною є важливими, а з іншого боку об'єднує Європу те, що усі розуміють, що головна фортеця Європи, захисту європейської ідентичності, європейської цілісності, європейської демократії розташована на Сході. Вона боронить Європу від російської навали. І от, властиво, такі от картини мозаїчні буду виліплювати в таку спільну єдину мозаїку для того, щоб розуміти, яким чином ці стосунки розвиваються, де вони є, тому що є речі, які мало були почуті, помітні в Україні, і я хочу їх насвітлювати, збільшувати оптику спостереження за цими процесами, за якими ми будемо постійно спостерігати. І я вас закликаю до того, щоб і ви проконтролювали, чи підписані ви зараз на канал InfraShkil, перевірте, чи ви поставили відмітку на дзвіночок, бо це вкрай важливо, щоб такі сюжети, як оце зараз є, ви вчасно бачили їх з'яву на каналі InfraShkil, дивилися і були, як кажуть, в току подій. Це важливо і для каналу, і для вас, і для нашого спільного бачення, уявлення і роблення каналу InfraShkil, тому що ви впливаєте на те, що я роблю, і я намагаюся, даючи ту інформацію, яку я особисто перепустив через себе, перевірив і яку я вважаю важливою для того, щоб ви її отримали. Тому закликаю вас перевірити знов-таки, чи підписані, чи відмічений дзвіночок. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Також дякую кожному і кожній за вподобайки, за те, що ви поширюєте канал у своїх акаунтах на соцмережах. Вельми вдячний за це. Дякую за кожне поширення, за кожну підтримку і за кожне влучне питання, тому що вони властиво формують концепцію самого каналу InfraShkil. Дякую за увагу. Все буде гаразд. Слава Україні!